Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Вацко пояснив, чи стане Ярмоленко тренером «Динамо». Реал ухвалив важливе рішення з приводу Луніна після Ель Класіко. Неймар визначився щодо майбутнього. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а перед початком відео хочу вибачитись за мій зовнішній вигляд. Роблю все для того, щоб випуски виходили частіше. А ще я хочу подякувати тим, хто привітав мене двадцять шостого жовтня. Тоді в мене був день народження. Всім дуже дякую. А ще хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А тепер, друзі, до новин. Українці вивели Жирону в наступну стадію Кубка Іспанії. Каталонці із великими труднощами пройшли Констанцію після овертаймів три два. Переможні голи на рахунку Циганкова та Ваната, які вийшли на поле на п'ятдесят дев'ятій та сімдесят п'ятій хвилинах відповідно. Також весь матч на воротах провів Крапивцов. Колишній футболіст та тренер київського «Динамо» Олег Кузнєцов поділився думкою про боротьбу за чемпіонство в нинішньому сезоні української прем'єр-ліги. За його словами, конкуренція в У П Л зростає. Кузнєцов заявив, що звичне домінування двох грандів може бути порушено вже найближчим часом. Фахівець зазначив, що за останні сезони з'явилися команди, здатні реально кинути виклик Шахтарю та «Динамо». Насамперед йдеться про Полісся та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це клуби, які не тільки розвиваються фінансово, а й демонструють стабільну роботу в спортивному плані. За словами Кузнєцова, обидва колективи мають якісних виконавців, сильних тренерів та ресурси, яких достатньо, щоб боротися за вершину таблиці. При цьому він підкреслив, що У П Л потребує нових претендентів на титул, адже саме конкуренція робить чемпіонат живим та непередбачуваним. Кузнєцов вважає, що фінансова стійкість і кадрова глибина цих клубів дають їм змогу дивитися на сезон без страху перед грандами. Він зазначив, що і Житомир та Харків стали новими центрами футбольного зростання, а їхній підхід до побудови команд заслуговує на увагу та повагу. Як не крути, а це наші найбагатіші клуби. Ось харків'яни робили мільйонні придбання навіть коли виступали в першій лізі. А після виходу в У П Л клуб зробив якісні підсилення. Полісся також багатий клуб, який має у своєму розпорядженні сильних виконавців і сильного тренера. Вважаю, що Полісся та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здатні залишити Шахтар та Динамо без чемпіонства, розповів Кузнєцов. Найдорожчі склади чемпіонату Греції. Перше місце посідає Олімпіакос. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює його склад у майже сто двадцять мільйонів євро. Що цікаво, найдорожчий склад в Україні має Шахтар. Його вартість сто п'ятдесят два мільйони євро.
В українському футболі триває обговорення інформації про те, що Андрій Ярмоленко може стати новим тренером «Динамо» в разі звільнення Олександра Шовковського. Деякі джерела навіть згадували формат граючого тренера, що викликало широкий резонанс серед уболівальників. Однак відомий журналіст та коментатор Віктор Вацко спростував ці чутки. Віктор Вацко заявив, що публікації про призначення Ярмоленка не мають нічого спільного з дійсністю. Він підкреслив, що розмов про можливе тренерське майбутнє футболіста в київському клубі наразі не ведеться. За інформацією Вацка, керівництво «Динамо» дійсно має домовленості з Ярмоленком щодо його ролі після завершення кар'єри, але вони не пов'язані з тренерською діяльністю. Жодних перемовин про посаду головного чи граючого тренера зараз немає, а сама тема, за словами журналіста, абсолютно не актуальна. Слова Вацка чітко ставлять крапку в обговореннях. Андрій Ярмоленко зосереджений включно на кар'єрі футболіста. Клуб своєю чергою не розглядає його як кандидата на тренерську посаду, попри взаємну повагу і довгу історію спільної роботи. Інформація, яка була опублікована про те, що Ярмоленко буде граючим тренером «Динамо» в разі звільнення Шовковського, не відповідає дійсності. Наскільки я розумію, у керівництва «Динамо» є інші домовленості з ним щодо подальших планів після завершення кар'єри. Про посаду головного тренера взагалі не йшлося, пояснив Вацко. Сина Тьяго Сілви викликали до збірної Англії. Яго Сілва отримав виклик до лав англійської національної команди віком до п'ятнадцяти років. Юний футболіст навчається в академії Челсі, як і батько грає на позиції центрального захисника та є капітаном своєї команди. Мадридський Реал переміг Барселону в Ель Класіко з рахунком два один, але свято затьмарила масова бійка після фінального свистка. В епіцентрі конфлікту опинився Андрій Лунін. Він провів весь матч на лаві запасних, але став важливою дійовою особою поєдинку, повідомляє Діаріо Ас. Згідно зі звітом арбітра, Андрій Лунін покинув технічну зону і втрутився в інцидент між гравцями, що призвело до показу червоної картки. При цьому на відеозаписі видно, що воротар не вступав у пряме протистояння, а намагався розборонити учасників конфлікту. Керівництво мадридського клубу не погоджується з рішенням суддівської бригади і вже подало офіційну апеляцію. За інформацією журналіста Маріо Кортегани, Реал вважає покарання несправедливим і домагається скасування картки, щоб інцидент не вплинув на репутацію українського гравця. Іспанська федерація футболу розгляне апеляцію найближчими днями. У разі задоволення запиту Лунін буде повністю звільнений від дисциплінарних наслідків та зможе зайняти місце в заявці вже в наступному турі Ла Ліги. У матчі проти Аль-Хазема Кріштіану Роналду відзначився дев'ятсот п'ятдесятим голом у своїй кар'єрі. Залишилося всього п'ятдесят голів до позначки тисяча. Друзі, а як ви гадаєте, чи зможе Рон це зробити?
Є проблеми в колективі мадридців, як повідомляє Фічакес. Стосунки між Вінісіусом і тренером Реала Хабі Алонсо серйозно зіпсувалися. Їхній контакт обмежився до мінімуму. Після заміни в Ель Класіко на сімдесят другій хвилині бразилець показав фахівцю неоднозначний жест, що загострило конфлікт. У клубі підтримують Алонсо і не планують переглядати його рішення, навіть якщо це шкодить відносинам із зірковим гравцем. Якщо напруга не знизиться, Вінісіус покине команду. Раніше у ЗМІ говорилося, що на бразильця претендують клуби Саудівської Аравії. У поточному сезоні Вінісіус провів дев'ятнадцять матчів за Реал, забивши шість м'ячів та віддавши п'ять гольових передач. Трансфермаркт оцінює його вартість у сто п'ятдесят мільйонів євро. Батько Неймара зв'язався з Сантосом, щоб обговорити продовження контракту свого сина, який діє до тридцять першого грудня, повідомляє видання О Глобо. На відміну від ситуації середини року, цього разу клуб не хоче тримати гравця ще півроку до чемпіонату світу. Сам Неймар теж не надто зацікавлений у продовженні контракту, адже повернення до національної збірної вже не виглядає таким очевидним. Нагадаю, раніше з'явилася інформація про те, що Неймар може знову стати одноклубником Месі. У поточному сезоні бразилець провів двадцять один матч, у якому відзначився шістьма забитими м'ячами. Ігор Циганик про майбутнє Артема Довбика. Абсолютно авторитетно заявляю, Довбик з Роми піти не хоче і не збирається на сьогоднішній момент. Щоб там не розказували скаути, керівництво, щоб вони там не писали, сам Довбик з Роми йти зараз не збирається, сказав Ігор Циганик. Лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко відповів на питання про нібито конфлікт із головним тренером команди Олександром Шовковським. У мене ніякого конфлікту немає, а навіть якщо і є, то на камеру я точно говорити про це не став би. Я тоді пішов би до головного тренера, і ми разом розібралися б, що і як робити. Все нормально, чесне слово, сказав Андрій Ярмоленко. Моя думка така, що в «Динамо» все одно щось відбувається, і зараз ми цього знати не можемо. Але через місяці, роки ми все одно все дізнаємося. А як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!